Шалом, це Славко. Курдські кінжали цікавили мене ще з тих пір, коли відкрився після чергової, як би це сказати, політичної перетасовки наш нещасний музей історії України. І я от нарешті зрозумів проблематику курдського кінжала, зрозумів, що треба робити в вірменському стилі, щоби додати функціональності. І скажу, що найбільшим моїм розчаруванням був этот морёный дуб. Краще б я взяв ебен, що скажу, що дуб лайно, що так, що морёный. Тепер, коли ми закінчили з цим, але непоганий буде вірменський кінжал, принаймні, крім можливості обратного хвату, у нього буде і передній хват. Я все-таки розумію творчу здібність вірменського народу, яка з такої малопридатної штуки, як курдський кінжал, бачите? От, власне, як його використовували, десь у мене тут був обратний хватом. От, власне, кінжал, ну, він якусь функцію проти диявола мав, якусь ритуальну, не знаю. Повернемося до справ. Всіх зайвих відшили. Ось образ війни. Ми багато, забагато що зараз поговоримо. Це просто я робив цей кінжал братню, в стилі братнього вірменського народу, розумієте, переробляв творчу курдський кінжал. Ну, хто, як не вірмени, розуміються на курдських кінжалах, погодьтеся. Хоча я скажу, самі курди зараз роблять такі пічаки, що, ну да, все вже інтернаціоналізувалося. Вже і в Курдістані курдський кінжал не купити. Женя, правда, антикваріат десь в, при, приволок. Із Ірана, здається, чи звідки він його здобув. Повернемося до війни. Чому я про це все? Подивіться оцю операцію. чотирнадцять місяців війни нашим супротивникам на півдні Донецької області. Всі його основні операції. Почнемо з двохсот вісімдесяти трьох тисяч його втрат станом на дванадцяте жовтня двадцять третього року. Бачите, о, тридцять три тисячі сімсот втрат. Ось,
триста тридцать семь тысяч.
да, ось звертайте увагу, як вони дивляться на втрати і на просування. От вони з Авдіївку розібралися. Я скажу, що це була ще світла полоса для них, триста дев'яносто дев'ять тисяч втрат, а ми вважали Авдіївку чимось, ну, пам'ятаєте, ну це все, от лучше єврейського анекдоту, скажеш, так це ще була світла полоса. Подивимося далі. Ось Очеретине, висування оцього їхнього, бачите, клина, коли вони почали отрабатувати тактику свою, бачите, односторонніх кам, все по Мольтке. п'ятсот двадцять п'ять тисяч уже, ви бачите?
О, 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 Очеретино, п'ятсот сімдесят три тисячі. Ось вони знову тянуть до Гродівки свою ласту. двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять четвертого року починаються наші проблеми. п'ятсот сімдесят три тисячі. Бачите? О, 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 о. п'ятсот дев'яносто чотири тисячі. Ось. О. Так, вони починають розвиватися з, Вугле-, з Вугледаром і Курахівський. Ну, кицюня, іди вже, я скажу, іди. Я вже своє фе сказав. Тільки щоби клаву не ламать, киця. Не хоче, слава Богу. Ось вони починають зарити Гірник, Курахів. Бачите, ми уникаємо, бачите, уникаємо великого оточення. сімсот вісімдесят чотири тисячі. Ну що, п'ятсот тисяч урекали в різній сте-, в різному ступені втрат. п'ятсот тисяч, я скажу, це робить честь Вердену. Така м'ясорубка нашого противника, як він пішов, це робить честь Вердену. Я скажу, що це да. Це вони вирі-, м-, смогли повторить. Я скажу, смогли повторить. Я не готовий говорити за повторення Ржева, тому що, ну, не все можна притягнути за вуха, а от до цієї ситуації при цих обставинах війни, при цих так тільки просачень, я скажу, що ці смогли повторити Верден. До чого це? Я зараз кілька було новин. Ну, по-перше, Арестович за треба, чому він вміє ставити питання, на які не може дати відповідь. От за що я його любив, за вміння поставити питання. Він був допитливий і достатньо розумний для того, щоб ставити питання. А позаяк нікому стало на них відповідати, то він мусить на них відповідати сам і відповідає всяку дурню. Ну, юний ще, бачите. Те, що він каже, по-перше, абсолютно неправильно він бачить ситуацію Путіна. Ну, ви, мабуть, бачили його вопль, якщо його не закрив. Да, оце його вопль. Давайте все-таки, от. Да, нельзя верить, вот это все чушь, задействовал аргумент. Вот это, вот это, вот тут третий пункт. Давайте, все обновы по Потсдамско-Ялтинские. На підставі чого Путін втратив весь північний фланг. Путін отримав північний фланг НАТО. І те, що там зараз якісь дилетанти пишуть за війну в Фінляндії. Ну, слухайте, якщо він тут не впорався, то ну яка може бути війна в Фінляндії? У фінів все ще тридцять відсотків населення молоді було готово воювати. І цих тридцяти відсотків, повірте мені, буде достатньо разом з добровольцями з Балтії, щоб утнути це ще на кілька років, таку різанину.
До чого йдеться? Путін зараз знаходиться в ситуації столбового мира. Він хоче Новоросію чому? Тому що як Петро мнит себя Петром, хоче прорватися на юге. Ці завдання, які він ставить, він не виконає, він не Сталін, у нього нема партнера Гітлера, спареного. Розумієте, щоб виконати план Путіна, потрібний спарений партнер. Спареного партнера ні з Трампа, ні навіть, кого вони там Маска зараз склоняють, ні з Маска не буде. Це не спарені партнери, це все одно, що було полягати на Кеннеді старшого Гітлеру. Ну, послом, коли був у Британії. Він сам не потягне цього, це програма не на людське життя. А позаяк це програма не на людське життя і не забезпечена вона матеріальними ресурсами, ми про це то виконати її неможливо. Це не стратегія. Це стратегія програшу. Він може вигравати битви, він може навіть щось в Україні оттягнути, важить, наскільки він це оттягає. Але війну він програє. Війну він програє хоч би тому, що старенький уже, ну, війну згідно його стратегічних целей, оце от отримати всеобъемлющий новый Потсдамско-Ялтинский и юридически полный, система официальных больших договоров. С кем он будет официальные большие договора заключать? С Трампушкой. Трампушка и слов-то таких не знает. С Маском. Ну, это вообще смешно. У него нет партнера, с которым можно заключить большой всеобъемлющий договор. И то, что он говорит, что европейцев он больше не рассматривает как фактор, ну, я скажу, это бред. Зараз ми закінчимо з економікою і, і стратегією Путіна. Вона не забезпечена економічно. Ви бачите, він зараз уже полягає на свій ракетно-ядерний потенціал. Там уже Лаврову приписують вихід із договору балістичних ракет середньої дальності. Ми за це з вами говорили. Те, що один раз він С С двадцять направив на Європу, призвело тільки для того, до того, що Європа ожила, встрепенулась, забила цю реальполітик. Хто тоді, яка, яка тоді гніда в Германії була? Я вже забув, хто труби почав в обмін на газ. Соціаліст якийсь хренов. Ну, це вже не важно, я вже старий, що я можу собі дозволити і згадувати якийсь час.
Ангела Меркель, что ли?
Не, не, ну когда Ангела Меркель еще комсомолкой была, еще голая позировала на Балтийском море. И еще не до этого было, как трусы снять для фото. Це є, ну не важно. Я про що говорю? Оця реальполітик луснула під прицілом ракет С С двадцять. Але зараз у Путіна нема технічних можливостей розгорнути стратегічні ракети. Ви бачите, він на нас пульнув ракетою з запчастями дві тисячі сімнадцятого года. Це три, ну, сім лет, ну да, нормально, в принципі. Так що він не забезпечив. І ще один признак, він Україну не сокрушив ракетами. Ви розумієте, чому він тисне на Словаччину, щоб вони нам світло вимкнули і перекривають Молдові енергоносії? Він сподівається компенсувати брак з енергії, виявляється, і ракет у нього не дуже, і П-, і П Р О, проукраїнське підросла трохи. Хто б міг подумати, що він уже не може сокрушити українське світло. Чи воно європейське світло? Мені плівать, чиє світло зараз горить в моїх лампочках. Чи енергетика, українська чи євросоюзівська. Він не зміг її сокрушити власними ракетами і навіть дронами, які знають, як виглядає електростанція. Уявляєте? Він мусить звертатися по допомогу до Словаччини і блокувати Молдову в сподіванні на те, що нам таки світ, що вони зроблять те, чого не змогли зробити путінські ракети. Так якщо путінські ракети не поставили на коліна нас, як вони поставлять на коліна Європу? Все оця от, як би це вам сказати, це є таке к-, х-, румунське прислів'я, я його румунською не скажу, собаки лають, а медведь идет. Це коли роми водили румунськими селами, значить, ведмедів ручних, поки їх німці в них не забрали за жорстоке ставлення до тварин і не спробували їх переселити в Біловежську пу-, пущу, де у них був питомник для реабілітації соціально замордованих ромами ведмедів. Для чого їм довелося знести, спалити три села разом з братами-поляками. Я завжди мені оцей Фреверт, який хершфангери робив, нікери, він, книжка в нього, я Фреверта полюбляю, я скажу, як лісничий, ніколи не знав, що він геноцидник теж. Ну, всі в тому поколінні були геноцидники, знаєте, це легко нам звинувачувати людей, коли ми, не знаю, ким ще ми станемо, коли ця війна протриває. Так ось повернемося. Путін звернувся по допомогу до енергоносіїв, ракет йому мало. Він з Україною не зміг справитися. І оце от його мурав'їне царство без П-, без П Р О, без ракет С чотириста, без ракет С триста, з пальоними ракетами С п'ятсот, чи як вони там називаються, воно не встоїть і тижня під ударами авіації навіть європейців. Не те, що Сполучених Штатів. Він удар євро-, європейської частини коаліції не витримає. Розумієте, він гра-, грозиться, як сказати, Южному центру, чи як воно у них там називалося, Не те, що не будучи афроамериканцем, він грозится, не имея ни танковых войск для быстрого захвата Балтии, не имея ни ресурсов для войны в Финляндии, не имея ни ракетных сил, не имея для нанесения ударов, не имея ни П Р О для обороны от удара и П В О для ударов от авіації європейської навіть части коаліції. Розумієте, це не стратегія, це понти. А те, що наскільки він може когось перелякати, ну, візьмемо тут те, чого ви не розумієте. От дивіться, візьмемо хорватського оцього претендента в президенти, социал-демократа шістдесят шестого года. Ну, понятно, партия пенсионеров его поддерживает. Ну, а кто еще таких может поддерживать? Потому что пенсию, ну да, в Хорватии при, при, прийти-то, прости, Данилыч, чи як там його отчество було? У Тита такой хуйни не было, как пенсия в шестьдесят пять лет. Ясно, що старичье його підтримає, вони хотять все взад, і соціалісти. За що він нас не любить, хоча він, скрипя зубами, терпить право народу на Ізраїля на самооборону і навіть хоче щось иметь з Боснії і Герцеговини, щоб в Боснії і Герцеговині теж для Хорватії збирали депутатів. Тобто він таки само, правда, він несет чушь, что Хорватия хотела войны, ну правильно, как настоящий, да, а вынуждена была, хотела мира, а вынуждена была войну. И я читал его бред, значит, о юбилее этой хорватской операции. Речь его, речугу, його ставили до хорватських ветеранів, що суцільні ветерани, давайте списки опублікуємо. Ну, У Б Д, розумієте, в чому сенс популізму і за що він нас ненавидить? А ви на себе со стороны смотрели, от дивіться, якби якась цивілізована нація влаштувала таку от волинську різанину бензопилою, наприклад, Флойдом, вся нація досі стояла би на колінах. І це якнайменше, всі би стояли би і ходили би на колінах. А ми на коліна не стаємо. Правильно сказала одна з наших українок до поляків, що коли це все в сферу молитв перейде, а не політики. Коли ми вшануємо жертви оцих внутрішньопольських розборок так, як треба, молитвами з боку українців, а не і поляків, а не, ну, політику. Ну що ви, воскресите вы их, накажете тех, кто это делал? Ну, ну, попробуйте. До чого я це все? Ми виглядаємо як корумпована держава з населенням з нетолерантних нацистів. І якщо західні лідери нас підтримують, якщо західні лідери дали нам зброю, це ви собі будете розказувати, що ви демократи, що у вас це, що у вас. Ну, коротше, от всі ці байки, ви, ви прекрасно знаєте, хто ми і як до нас ставляться. І якщо отаку от Потолоч з точки зору сучасної. Я не кажу, що з точки зору історії, а з точки зору їхніх уявлень, розумієте, що воно. І от як їх притисло, що вони таку потолоч, як ми, підтримують і терплять, і будуть терпіти далі, що би ми не втнули. Якщо завтра Україна піде в бій на Словаччину, повірте мені, ніякої п'ятої статті НАТО не буде. Нам це пробачать. Ясно, що у нас ума хватит этого не сделать, мы не Путин, мы это проверять не будем. Розумієте, вони нас терплять і терпітимуть надалі. І, і через терплять чому? Те, що там і будуть терпіти навіть попри те, що якісь симпатії в підтримку України зменшуються, скільки б не платив Путін пропагандонам, розумієте? Підтримка України протриває достатній час, щоб ми ще побачили отаку от розкраску, коли оці цифри стануть до мільйона дійде, розумієте? Побачимо, скільки він покладе за півроку. Ася, давай скажемо, давай оцінимо, скільки він покладе за півроку. О, так. двісті п'ятдесят тисяч, да. Ми маємо сподіватися, що за півроку Україн, Збройні сили України мають переробити двісті п'ятдесят тисяч противника. двісті п'ятдесят тисяч противника за сто вісімдесят днів. Ну, в принципі, це багатенько. І розумієте, без збільшення, в принципі, мене що, мене непокоїть одно. Обмеженість перерабатывающих мощностей Збройних сил України. Хоча, в принципі, ви бачите, я вам показував графіки, що оборона стабілізувалася і стала ефективною, коли противник витрачає більше за кілометр квадратної площі. Я скажу, що єдине, що потрібно Україні, щоб встояти, це комплексне, це з точки зору стратегії, це наростити перерабатывающі мощності Збройних сил України. Як це вдасться, я скажу, що технології нам в допомогу, Захід нам в допомогу. Захід, європейці, я скажу, давненько вже не підтримували таких одіозних режимів, як наш. І якщо вони нас так вірно підтримують, це означає, що вони все розуміють, що ми для них менше зло, ніж Путін. І тому планам Путіна не здійснитися, як і планам Арестовича. Однаково скінчать, я скажу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Сподіваюсь, ви отримали трохи надії.